Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! четверте серпня, слава Україні! І так, друзі, е, начавши обробітку бджіл від кліща цього року, е, маючи два точка, замітив определенні відмінності. Обробляючи на матковідному точку, якщо я там ставлю планшет на сім'ю, я завжди налічую якусь осип кліща. Вона, звісно, мене не тішить, так як, на мій погляд, вона, скажімо так, не таку, як я очікував, але все ж таки я її бачу, я її можу порахувати і щось проаналізувати. А на сьому ж точку скільки раз не ставлю, то по два, три, чотири, п'ять, сім кліщів більше, більше насчитати на планшеті не можу. І замітив різницю, що тут завжди на планшетах ползають мурав'ї, де більше, де менше, де два, де три, а де і п'ять, і сім, і десять. А на тому ж все ж таки точку менше, клі, е, менше муравів і тому подібне. В практиці було замітно, що мурав'ї мають таку е, практику, мабуть, використовувати мертвих кліщів в е, якості е, кормів, і було замітно в практиці, що клі, е, муравій тягне кліща. Но для того, щоб зрозуміти, скільки, як він його тягне і тому подібне, я вирішив якось все ж таки проаналізувати цю картину. Друзі, банально взяв із осипі, е, сьогоденної осипі, ну, прош, о, вчора ми обробляли определенні сім'ї, як завжди, з тими, котрими ми працювали, поставили їм планшети, кліщ попадав, я згріб того кліща і привіз сюди. І конкретно от в цю сім'ю поставив і цю сім'ю, так як зранку, коли дивився на осип тут кліща в цих сім'ях, звернув увагу, що муравів було як в цій, так і в цій побільше, а в цих двох трішки менше. І що, друзі, поклав, висипали кліща. Так, немало висипав. А, як, як залізло в камеру. І зараз на нього доколупається. Е, висипав я кліща на планшети. Ну, я не знав. Доволі велику кучу, щоб зрозуміти. А от бачимо, як там. Як тут лазять мурав'ї. Один сховався знизу. Висипав немаленьку кучу, я не знаю, там може сорок, може по п'ятдесят, так як на гріб там кліща достатньо. Приніс, висипав, щоб зрозуміти. Це було в десятій годині, зараз е, десь приблизно п'ята, мабуть, ще не, мабуть, четверта. Годин шість вже після того прийшло. І от зараз прийшов, я вже, звісно, подивився, і зараз вам покажу. Кліща тут стало, ну, в рази менше.
В рази менше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, може до двадцяти. Ну, половину кліщів нема. І з тої кількості, яку я висипав, половини вже нема. І тепер розумів, куди дівається кліщ. Куди дівається кліщ. В ці я не ставив, ну я ці теж тільки що подивився, там було по пару кліщів. Тут один, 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 два, коротше. Тут теж так. Тут уже і не бачу. Ну і от тут теж так. Залишилося тільки залишки кліщів. І що саме головне, коли я їх зранку зсипав, я їх зсипав більше в центр на кучу. Зараз же вони розтеребелені по краям уже. Ну і бачимо теж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ну теж до двадцятка. Так що, друзі, е, бо я, ну мені не подобалася ця картина, так як я не розумів, чи є він тут, чи нема, куди він це діває і тому подібне. Тепер я зрозумів, що є определенна статистика, якщо там було, грубо говоря, сорок, а зараз залишилося двадцять, і непонятно, які це двадцять, чи це, бо оці сім'ї, чому тут стоять планшети, ми вчора знімали той магазини і відразу вже обробляли. Чи це ті кліщі, котрі е- попадали від обробітки, чи це залишок тих кліщів, котрий е, я висипав на цей планшет. Ну, факт того, що якщо рахувати, що ні один кліщ не упав, ні один кліщ не упав, то за шість годин, бляха, ми хоч що-то розлітались, чув. Якщо врахувати тот е, процентаж, якщо ні один кліщ не упав, то за шість годин вони двадцять кліщів забрали звідси. двадцять кліщів. Так що, якщо у вас є мурав'ї, на осип не знав навіть, як реагувати. Як її правильно рахувати і як її правильно е- зрозуміти. Все, друзі, це я для себе робив. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, це не комусь нафіг не потрібно. Е- мені це було дуже важливо, так як я просто-напросто не міг зрозуміти. Там обробляю, упаде сорок, п'ятдесят, шістдесят, а то і до сотні. А тут по пару кліщів. Тепер я зрозумів, як ця тенденція працює. А от наскільки зрозуміти, скільки все ж таки в цих сім'ях, зараз будете мені советувати зробити якісь змиви, тому подібне.
Можливо, і стоїть, але не буду то робити, буду відвертим, так як не бачу в тому надобності. Я впевнився на тому, що ті препарати, якими я користуюся, це як полоски компанії Б В Л, як спрей, тот, який ми цього року зробили і працюємо ним, як то, так і то працює. По великому рахунку, е, великої різниці немає, якщо при правильному використанні, як то буде гарно працювати, так і то гарно буде працювати. Так що, е, розуміючи, що там, де мені не допомагає муравій з тим, щоб вкрасти мене в кліща, якщо він там паде, значить ти тут. Якщо є кліщ, значить він паде і обробляється. Значить, просто потрібно продовжувати обробіток і все буде в ітогі добре. Так що, друзі, якщо корисна інформація, майте на увазі. Кому не треба, ставте дизлайки, пишіть розумні коментарі, почитаємо. І все. Все, друзі, ставлю всі планшети знову на місце, так як мені цікаво продовження. Я зранку додивлюсь, додивлюсь на кількість кліща все ж таки на планшетах. Може, до ранку вже не буде і ні одного. І це буде мені цікаво. Якось так. Звертайте на це увагу, так як бувають випадки, коли люди просто-напросто, якщо чимось користуються, будь то любі препарати, які би то ні були, завжди є люди, котрим воно подобається, котрим не подобається. Це все нормально, так як є різні нюанси, різні бджоли, різні степені закліщованості і тому подібне. Одному подобаються препарати, одному не подобаються. Це не виключено любі полоски, любі, я не знаю, там кислоти, любі е- фумігації, любі димпушки, любі оці спреї і тому подібне. Завжди комусь воно сподобається, комусь воно не сподобається. Це все нормально. І тут реагувати, ну, не стоїть ніяк. Опять хтось дзвонить. Так що, а, ну, є різні нюанси, що навіть при е, якісній роботі ви можете отримати не той результат, на який очікували, що може привести к тому, к візуальному, скажімо так, неподобству. Як добитися потім бажаного результату? Ну, а от брати другі препарати, перевіряти на других, ну і навіть не знаю, тут вже вирішувати кожному е, по-своєму. Я в своєму випадку, знаючи, що е, полоски працюють, так як ми обробляємо половину пасіки таким, половину таким. Зараз чекаємо нову партію полосок, так як вже потрібно повторно обробляти. Будемо знову половину обробляти полосками, половину спреєм. І знаючи, що воно все працює, не будемо ми на кожній сім'ї рахувати кількість кліща, так як не бачимо в тому потреби. Все, на цьому завершити. Слава Україні!